Привіт, друзі! Сьогодні ми хочемо поговорити та розповісти вам, що нового, актуального та цікавого з'явилося в світі радіоелектронної боротьби на передовій. Ви 100% чули про РЕБ ГРЕЦЬ, але сьогодні в нас на огляді кардинально інший пристрій, який, ми впевнені, змінить правила гри на полі бою. Але перш ніж розпочати, давайте на хвилинку повернемось до історії цього виду боротьби, щоб краще розуміти, як ми дійшли до таких рішень. Електронна боротьба – це зовсім не нова концепція. Її історія сягає початку ХХ століття, і перше використання радіо для військових цілей відбулося під час російсько-японської війни, коли обидві сторони намагалися перешкодити радіозв'язку противника. Це була ще доволі примітивна спроба, що лише порушувала ефір, але саме тут зародилася ідея, що радіо не лише інструмент для зв'язку, а й інструмент для захисту та атаки. З часом під час Першої світової війни радіо стало важливим інструментом для координації між підрозділами, тому й з'явилась потреба блокувати радіозв'язок ворога. Але справжній прорив у РЕБ відбувся під час Другої світової війни. Тоді радіоелектронна боротьба набула масового масштабу. Радари, системи зв'язку, пеленгація – все це стало цілями для впливу та знищення. Війна стала полігоном для випробування нових методів радіоелектронної боротьби, і саме тоді РЕБ став важливою частиною військової стратегії. Але що відбувається зараз у 2025 році? Ми постійно стикаємося з новими викликами. Сучасна війна – це не тільки бойові дії, а величезний потік радіосигналів, частот та нових технологій. Якщо раніше ми мали кілька частот для радіозв'язку, то сьогодні їх набагато більше. БПЛА, управління зброєю, радіолокаційні станції. І ось тут ми вже не можемо обійтись старими громіздкими системами, які розраховані лише на кілька частот та на певні типи атак. Згадайте старі чарівні чемодани, які потрібно було таскати з собою та які працювали на одній або декількох частотах. Вони стають непридатними, коли кожен день з'являються нові. І тут на допомогу у подоланні нових викликів приходить модульний ГРЕЦЬ ХЛ. Пристрій, який вирішує дуже багато проблем. Цей модульний РЕБ дозволяє вам адаптувати систему під нові частоти або види атак без необхідності оновлення всього пристрою. Тобто, простіше кажучи, вам не потрібно купляти кожного разу новий РЕБ, коли змінюються ваші пріоритети в частотах. ГРЕЦЬ ХЛ охоплює частоти від 170 до 2700 МГц, що дозволяє ефективно блокувати всі основні типи радіозв'язку, включаючи управління БПЛА та радіолокаційні сигнали в залежності від вашої потреби. Основною перевагою цього РЕБу, звичайно, є модульність. Тут ви можете комбінувати різні типи модулів конкретно під ваші задачі. Конкретно в цій комплектації замовнику потрібен був захист саме від FPV-дронів, але опційно ви можете додавати антискид в залежності від вашої потреби. Потужність кожного модуля в системі 50-60 Вт. Дуже крута плюшка, яка є в цьому пристрої, це система індикації несправностей. Тобто, коли ви на пульті керування вмикаєте РЕБ, Червоний індикатор сповістить вас, який саме діапазон пошкоджений або не працює, або згорів, щось з ним сталося. І тут ви вже можете взяти окремий модуль, про який ви знаєте, що саме цей модуль не працює, ви його берете або відправляєте на ремонт, або замінюєте самостійно. Зараз я покажу, як це зробити. Перед тим, як дістати модуль, ми обов'язково вимикаємо живлення всього пристрою, живлення модуля, відкручуємо N-Type і дістаємо наш окремий модуль. Це значно скорочує час простою та дозволяє працювати без великих затримок. Хочу зауважити, що після заміни модуль треба обов'язково закалібрувати по потужності. Це можна зробити, затиснувши кнопку на пульті керування з відповідною частотою. Пристрій перейде в режим калібрування та запам'ятає потужність нового модуля. Ще одна перевага пристрою – це легке встановлення. ГРЕЦЬ ХЛ має вагу близько 35 кг, і завдяки цьому його можна легко встановити на дах будь-якого транспортного засобу. Це буде виглядати приблизно ось так. Завдяки кронштейну для монтажу, який йде в комплекті, не потрібно витрачати години на налаштування. Ви просто підключаєте, і пристрій готовий до роботи. Таким чином можна зробити впевнений висновок, що ГРЕЦЬ ХЛ – це пристрій, який відповідає всім вимогам сучасної електронної боротьби. Пишіть нам, ставте запитання про наші розробки та до зустрічі у нових відео.